Під час минулорічних розкопок влітку на території Червоної гірки група археологів знайшла артефакт, який поставив перед науковцями більше запитань, чим відповідей. Виріб із глини мав досить незвичну обробку, зберігся у відмінному стані і, найголовніше, виникли питання стосовно його застосування.
Це щось незрозуміло, то у археологів є гарне таке визначення предмету нечто культове, яке використовувалось в культових цілях.
Протягом майже року науковці проводили стратиграфічний аналіз, пошуки споріднених технік обробки і сферу застосування артефакту. І ось нарешті зібралися, аби представити результати. Як зазначали під час археологічної конференції, що відбулася на базі Коростеня, стратиграфічний аналіз показав, що вік артефакту – 4-5 сторіччя нашої ери. Не визначили науковці походження предмету, проте з огляду на твердження, що із Коростеню передувало високорозвинене місто Іскрастан, цілком припускають, що виріб відповідає існуючим на той час технологіям, проте забутим більш пізній період. Ця знахідка вкотре привернула увагу до Коростенського городища і вкотре перевернула уявлення науковців про історію території сучасного Коростеня.